Я знаходжусь перед McDonald's, а з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко купить всі можливі бургери в McDonald's. Заодно перевіримо, який з них купувати вигідніше, а який з них найсмачніше. Ну що, поїхали! Замовляємо а, з собою. Оплата тут або карткою. Де тут бургери є? А немає окремо? А, бургери та роли. І поїхали. Це е, підписники. Потім, щоб не питали, на що я витрачаю <laughs> гроші, ті, що ви скинули, на контент. Зараз такі, боже, ми саме скинули на всі бургери в McDonald's. От саме той контент, який ми хотіли. Якщо так думаєш, напиши в коментарях. Тільки якщо скидував щось. Все, оце наш номер, пішли чекати. Нам відразу дали карточку. <laughs> Схоже на наше, але може ще й не наше. Добрий день. Добрий день. А треба? Ні, серйозно потрібно перевіряти? Ми вам довіримось. Ось. А там вже буде видно. <laughs> І так, все, я забрав всі бургери і нам віддали їх за дев'ять хвилин. Ми в двадцять дев'ять замовили і в тридцять дев'ять ми забрали. Супер, класно. Колись ми до них ще повернемось і візьмемо дуже багато бургерів, і тоді вони так швидко не впораються. Але то буде потім колись. Якщо так хочеш, став лайк і пиши в коментарях. Я так хочу. Давайте розірвемо кухню Макдональдса. <laughs> Пішли. Пакет вийшов доволі важким. Що ми з ними зробимо? Спочатку порахуємо, скільки кожен бургер коштує за кілограм, щоб дізнатися, який вигідніше купити. Кожен з них скуштуємо. І, в принципі, все. А, ще зважимо, скільки вони разом будуть важити. Дуже цікаво, тому що пакет прям, ну, прям, прям важкий. Фух, ну все, бургери вдома. Зараз будемо їсти. Ось ми і дочапали додому. В нас три пакети. Так, ви скажете, там було ж два пакети, один великий, один маленький. Великий порвався, а всередині великого було два маленьких. Так, все заплутано, але думаю, це для вас easy. Погнали! З якого пакета? Давайте з цього. Бургер! Що думаєте, наступне буде? Бургер! Що думаєте, буде наступне? Бургер! Що думаєте, буде наступне? Соус. А, ні, надурив, бургер. Муська, наступний бургер я з тебе зроблю. Так, ладно, погнали далі. Е, ще бургер. О, серветочки. Серветочки, серветочки ми залишимо собі. Маємо ось таку кількість бургерів. Зараз я їх розкладу по порядочку від найдешевшого до найдорожчого, щоб у нас була хоча б якась тут упорядкованість.
Все, ми розклали, і якщо сумарно взяти вагу всіх бургерів, то це виходить дві тисячі чотириста п'ятнадцять грамів. Це, блін, два з половиною кілограми бургерів. Найдешевший це, ну, він в, роз, в розділі, в розділі бургери, і це я не назву бургером, це просто хліб з сиром, але він в розділі бургери, тому ми його взяли. Він найдешевший, коштує тридцять сім гривень, а найдорожчий у нас Double Royal Cheeseburger. Скільки ліс він коштує?
сто вісімдесят п'ять гривень.
сто вісімдесят п'ять гривень. Але якщо брати через Глово, він буде коштувати, скільки у нас там?
двісті три, по-моєму.
двісті три гривні. Це, ну, через Глово я навіть не задумувався, типу, я не дивився, такий, о, ну це Бігмак, Бігмак, там я то беру, беру то, Royal. А я не задумався, що через Глово, типу, на вісімнадцять гривень, на п'ять гривень там позиція дорожче. Реально, ну ти ще при тому платиш кур'єру. Пум! Капець. Переплата на рівному місці. Так, погнали з самого простенького, доберемось до самого дорогого бургеру. Найдешевша позиція в McDonald's, яку можна взяти, ну, з бургерів. <laughs> Зараз готові? А як вона виглядає? <laughs> Пам-парам-пам. Це... Я не знаю, це якщо мама не любить сина і збирає йому щось їсти в школу і отака, типа, на. Ні, ладно, якщо мама не любить сина, то, скоріш за все, вона йому навіть бутерброди не любить. Напишіть, вам робили бутерброди в школу чи ні? <laughs> Побачимо, люблять вас чи ні. От такий маленький тут о, пакуночок. <gasps> Ти що, тут за тридцять сім гривень навіть сир ще залишився. А? Скільки це сиру? Куди це? Ну, все. Ладно, то я вже не буду віддирати від паперу. Що ми маємо? Ми маємо булку, від, звичайно, від чізбургера, між якою дві скибки сиру, як я зрозумів, що дві, тому що, бачите, тут гострий шматочок і тут гострий шматочок. І їх наклали один на один. Тобто, ну, вони так не можуть бути, якщо там один шмат. Тут два шмата сиру.
Як тобі таке, Ілоне?
І все. Все. Можна окремо сир взяти з'їсти тут навіть з нього.
Що пише?
Я знущаюсь над знущенним бургером.
Я бачу, що ти знущаєшся, просто їж.
А, давайте а, відвідаємо, відві, від, відвідаємо, відвідаємо це бабусі відвідати можна, а це як? Як?
Скуштуємо.
Скуштуємо. Скільки вона коштує?
тридцять сім гривень.
На скільки грамів? А скільки за кілограм виходить?
сімдесят три грама. п'ятсот сім гривень за кілограм.
п'ятсот сім гривень за кілограм хлібу з сиром, з тостовим. Ммм, смакота. Ні, насправді, якщо він тепленький, гаряченький, то можна собі тостик захом'ячити такий. Але я його ніколи не брав і брати, мабуть, не буду, тому що я його не розумію. Це точно не для мене. Можливо, для людей, які не їдять м'ясо, це класний вибір, тому що, ну, по факту всі бургери з м'ясом, <laughs> окрім філеофіша, там риба. Але я рибу вважаю м'ясом, не знаю, як ви. шість з десяти. За те, що він є.
А куди мені тепер назад пакетик?
Угу. Завтра за милу душу зайде зранку.
Завтра на сніданочок всі ці надгризані бургери отак, ну, отак будуть просто заходити. Наступний бургер! Гамбургер. Скільки він коштує у нас?
п'ятдесят дві гривні.
п'ятдесят дві гривні. Ось так він виглядає. А, до речі, я вмію запаковувати ці бургери отак. Я просто вам покажу, це майстер-клас. Отак кладеш, отак загортаєш, отак і отак. Це зроблено, щоб найменшу кількість дій ти мав зробити для того, щоб віддати цей бургер. Я бачив, як роблять це співробітники, які, ну, давно працюють в Макдональдсі. Блін, це просто отак. Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Все. Так. Гамбургер. У-у-у. Це, це витвір мистецтва, я називаю. Це, е, це, це, це що? <laughs> Це котлета, з якої повилазила цибуля. О, слухай, перше відчуваю, що прям запах цибулі такий насичений є. Ніби сюди інше додали. Взагалі, в цих бургерах, в гамбургерах, оця цибуля, вона відновлена. Тобто, оце суха, абсолютно суха дегідрована цибуля, яку закидують у воду фільтровану, і вона набухає до звичайної цибулі. Якщо ти після цього не можеш, не зможеш їсти гамбургери, не дякуй. Так, бачимо один шмат м'яса, один огірок не централізований, а децентралізований. <laughs> Кепчук і гірчичку. Все. Все. От <laughs> таке це. Давайте окремо м'ясо. Слухай, у них або змінилось м'ясо, або я відчуваю смак, смак м'яса в Макдональдсі. Цікаво. Для блогера, для блогера постарались, це все реклама, проплачено. Запиши свій коментар. Ммм, така класна булочка. Ммм. Блін, от хоч прибий, здавалось би, ну що тут такого? Ну, м'ясо, огірочок, до якого ще не дійшов, трошки соусу. Але це ностальгічні відчуття, це, і це смачно. Я не можу описати. Багато хто пише, що в Макдональдсі не смачно, що там за бургери. Але я повернувся би і я їв. Ось така моя позиція, не знаю. Можливо, то з дитинства, що в мене недонасиченість Макдональдса в крові з дитинства ще. Смачно. Я поставлю йому сім з десяти. Ні, ладно, шість з десяти йому. А тосту п'ять. Міняємо ціни. Що хочу, то і роблю взагалі тут. Наступний. Чізбургер. Скільки він коштує в нас?
п'ятдесят, шістдесят одну гривню.
шістдесят одна гривня?
Так.
Подорожчали чізбургери. Ми ж колись п'ятдесят чотири було після відкриття Макдональдса нібито.
Ну, вже шістдесят один.
шістдесят одна гривня? Ху-ху-ху!
Ха-ха. Угу, я зрозумів, що так півтори тисячі на бургери вийшло. Єдине, що я не люблю в чізбургерах, так це те, що сир залишається на упакуванні. Отак виглядає наш чізбургер. Ось такий інопланетянин тут в мене огірочок. Сир. Блін, і сир теж стрьомно виглядає за цього огірка. Подиви просто, це можна знімати фільм про прибульців. Тут же більше кетчупу мені поклали, прям не пожалкували. І що ще? Ну, та сама цибулька і м'яско. Все. Все те саме, тільки додали сир. Але, як на диво, сир змінює абсолютно всю картину. Бургер стає такий більш ніжнішим, таким більш вершковим наче. Хм. М-м. Згадую ту дитячу кімнату на дні народження McDonald's. Оті ігри, там, збери стаканчики в вежу. Або найтоповіша гра — зроби з чізбургера їжачка. Ти вставляєш картоплю фрі і робиш так їжачка з бургера. Напиши, яка твоя улюблена гра в кімнаті в McDonald's. Смачно, сім з десяти. О! Chicken Junior. Скільки на Chicken Junior коштує? шістдесят одна гривня, я його ніколи не їв. Ох, так почекай, тут три огірочка на секундочку. А? Три огірочка, якийсь соус, типу майонезний. Але він віддає мені тепер дуже огірками маринованими. І шмат курки. І шістдесят одну гривню. Слухай, ну мені здається, це виглядає трішки вигідніше, ніж чізбургер. Хоча тут немає сиру. Але курка, я просто люблю курку. Поки що олів'є з куркою. <laughs> Із огірочка. Тут би, мабуть, хотілося більше соусу, тому що курка забирає на себе частково всю рідину, яка в тебе є в роті. Якщо телятина то не робить, то курка прямо так. Так обличчя твоє завертається всередину. Мабуть, тому тут саме три огірка, щоб він був соковитіше. Хм. Але я йому шість поставлю. Він мені. Ні, навіть п'ять. Він мені не заходить. Та і таке буває. Ха. Наступний! Чізбургер з беконом. Скільки він коштує там?
сімдесят шість гривень.
Це виходить скільки гривень? п'ятнадцять гривень за бекончик, так?
Да.
Додатково платиш.
Оце я вже попробую.
А де в мене бекон? А. Це все?
Так, а що ти хотів там?
Це мої п'ятнадцять гривень?
Кілограм бекону?
А?
Хотів кілограм бекону чи що?
М, ну, у них дуже ароматний бекон. Я пам'ятаю, що бекон прям типу в McDonald's смачний. Але так, я хотів більше бекону. Ну, добре, що дві, а не одна. Колись начебто одну взагалі клали. Ну, а так, все інше так само, як і в чізбургері, що тут нічого не придумати. Кусяємо. М, він вже димком пахне, вже якось так більш, більш слиновидільно пахне.
Смакує набагато краще. Цей бекончик додає йому такого смаку, ніби він на мангалі приготовлений, на вугіллі. А якщо що, бекон не готують в McDonald's, він, ну, наскільки я пам'ятаю, він готовий туди приїжджає. Ось, не знаю, на чому його роблять точно, але він має прям такий гарний насичений аромат. Ммм, я вісім поставлю. От з беконом набагато смачніше, як на мене. Наступний double чізбургер. Double чізбургер в McDonald's я беру найчастіше, тому що він в два рази сирніший.
Понятно.
Два рази сирніший. Запишіть в блокнот цитат від Неїжка, будь ласка. Ох, два рази там більше сиру і більше м'яса.
дев'яносто дві гривні.
І коштує дев'яносто дві гривні. І два огірки. Я вважаю, це несправедливі огірки, тому що один місі пусінький, інший такий нормальний огірочок. Ваше здоров'я, Єлизавета. Double чізбургер поки що для мене топчик. Саме от макдональдський смак бургерів. А колись ми були з Лізою в Парижі, начебто, да? І там був triple бургер.
Так. Трі... Трипл чізбургер.
Triple чізбургер. І знаєте що? Ми його так і не взяли, бо для нас то дорого.
Нам потрібно гроші.
Так і просто живу уявленням, що десь є triple чізбургер. Просто в меню.
Привезу тобі.
М?
Колись поїдемо і скуштуєш.
Угу. А для початку переможемо. А ще величезне дякую підписникам Телеграм, тому що завдяки вам з'явилась ця ідея. Я створив три різні монобанки з трьома різними контентами. Перший — це я двадцять чотири години буду їсти McDonald's. Буду з камерою ходити всі двадцять чотири години і їсти лише McDonald's. Другий — це я порівняю всі піци з магазинів. Там Фора, Варус, Сільпо і так далі, де є піци. І третій — я буду ходити по різним кав'ярням і куштувати каву. Ось так. Тому, якщо хочеш підтримати вихід якогось контенту, то просто закинь будь-що на банку. Яка банка збере більше, та банка і переможе, той відос буде і наступним. Ось так. Всі посилання в описі під відео. Дякую. А підписники в Телеграмі просто самі розумні, креативні люди в світі і вообще. Дякую вам. І ще вони мене супер підтримали, коли я втратив роботу. І то вообще кайф. Смачно. Double чізбургер в мене отримає вісім з половиною наїжків. Next. Те, чого ніколи в своєму житті не брав, не їв, не куштував і не знаю, хто його бере і їсть.
Мій тато.
То проблеми твого тата вже, що він їсть філе-фіш.
Ні, так а чо?
Нічого ж твій тато його до сих пір фішмаком називає? <laughs> Це нічого.
Це вже інше питання.
Скільки коштує?
От дев'яносто дві гривні.
дев'яносто дві гривні. Так, тут Тут соус з маринованими огірками зі шматочками.
М. Ну, це мені теж даш скуштувати. Я взагалі ніколи не куштувала філе-о-фіш.
А знаєш що?
А.
Це риба з маринованими огірочками.
Так, а це смачно.
Ні, я розумію. Так ходять легенди, що якщо з'їсти рибу і мариновані огірочки, то потім ти е, зустрінеш е, ніч десь е, на унітазі.
Ні, це якщо з'їсти рибу і молоко, і солені огірки, і молоко. А разом ні.
Пишіть в коментарях, в коментарях, якщо хочете, щоб ми це перевірили. Ліза візьметься за це. <laughs> Так, е, риба в фритюрі приготована. А це що? А, це... А, сюди, <laughs> якщо що, це не просто хліб відривається, це одна половинка сиру. Сирок звичайний, який йде в бургери, ділиться навпіл і кладеться от сюди, якщо що. Не знаю навіщо, щоб до булки приклеїти рибу. І булка тут незвичайна. Може, потрогай, яка вона м'якенька. Потрогай, потрогай. Знаєш, вона така м'якенька? Тому що для філе-фіша їх відпарюють. Їх кладуть в відпарювач, і вони відпарюються, такі супер м'якенькі виходять булочки. Ммм, як пахне рибою. На диво, це смачно. Мені не подобається особисто соус, але рибка смачна. Прикольно, прикольно. Я люблю рибку. Я, мабуть, би, ну, рідко, але все-таки брав би філе-о-фіш цей. Далі. Макчікен.
О, я це теж люблю.
Що ти не любиш?
Я це люблю.
Ти мав зараз сказати тебе, і все, і просто бам.
Пара-па-па-пам.
Скільки у нас Макчікен коштує?
А, дев'яносто чотири гривні.
дев'яносто чотири гривні, і тут у нас вже з'являється перший бургер, в якому є салатик, соус також тут майонезний, шмат курки і підсмажена булочка. От так він виглядає. А. Ну, якщо так роздивляється, то не дуже апетитно насправді. Блин, це дає курка фритюрна, воно мені сухе здається. Хоч тут і спеціально кладуть більше соусу, але це реально потрібно запивати тут кока-колою. Я захотів тільки що кока-колу. Я от зрозумів, що наскільки нам продали те, що з бургером, з McDonald's, взагалі з чим-небудь треба пити кока-колу. Так реально смачніше виходить. З кока-колою смачніше. Ну, такий салатик трішки, о, оця, що це? Латук, капуста, що це таке? Салат. Ну, він вже такий трішки цікавіший. Але для мене дуже сухий, я йому поставлю шість. Він прям дуже сухий для мене. От курка смачна в фритюрі, прям така клас хрумтяча. А от сам бургер виходить сухий.
Наступний. О, Біг Мак. Ми порахували, ми не казали за кілограм ціну.
Да.
Ціна за кілограм, якщо що, з'являлась <laughs> на екрані, ви просто це могли не бачити, якщо ви зараз мене чуєте, а не дивитесь, ну не знаю, там зайняті, жуєте, миєте посуд, ще там щось робите, то ціни за кілограм були на екрані. І ми вирахували, що ціна за кілограм найвигідніша в Бігмаці. Скільки там виходить?
п'ятсот двадцять сім гривень.
п'ятсот двадцять сім гривень за кілограм бігмаку. Тобто в Макдональдсі це найвигідніша ціна. Тобто бігмак виходить за кілограм найвигідніший бургер. Що за цю суму п'ятсот чимось гривень ти можеш купити кілограм бігмаку. Все інше виходить дорожче. А, ще Біг Тейсті плюс-мінус норм. Скільки там вийшов?
п'ятсот п'ятдесят два.
п'ятсот п'ятдесят два за кілограм Біг Тейсті. А от, наприклад, Double Royal скільки виходить за кілограм?
сімсот п'ятдесят п'ять.
сімсот п'ятдесят п'ять за кілограм. Тобто, ну, ти по факту отримуєш однакову кількість їжі по, в кілограмах, але платиш на двісті гривень дорожче. Така штука. Ваші здогадки можете писати, цікаво буде почитати, чому так і за що така ціна.
А я ніколи не їла бігмак.
Що?
Я ніколи бігмак не їла.
Вимикаємо камери. На цьому можна закінчувати. Ні, серйозно?
Да. Я коли була маленька, завжди їла чізбургер.
А як він називається, ще раз скажи?
Бігмак.
А, мені бігмах почулось.
Я їла тільки чізбургери, бо я боялась куштувати щось нове. От.
А цю травму ми ще пропрацюємо.
А потім я почала їсти Royal чізбургер.
А на огірочку я бачу тут перчик, бо м'ясо посипають перчиком. Два м'яса, скибка сиру, зеленушка. До речі, дуже мало. Подивіться, ну, типу, це, це що? Це куди? А тут взагалі нічого немає на тій. Ну, не знаю, чи має бути, але тут. Ну, пожалкували трішки. Трішки пожалкували. Бігмак вважають найпопулярнішим бургером. Навіть є щось, якась таблиця виміру чогось в бігмаках. Типу, <laughs> середньої мінімальної, а, мінімальної зарплати в бігмаках. От він вже соковитий, на диво. Особисто я не фанат бігмака. Не знаю. Можливо, того, що мені його в дитинстві не купували, я до нього не звик. Але мені інші бургери в дитинстві не купували. Але чізбургери, там, гамбургери якісь і все. А те, що він соковитіше, і по вигідній ціні я поставлю йому вісім.
Що за соус?
Соус Біг Мак так і називається, до речі. Соус Біг Мак додають соус Біг Мак, а в Біг Тейсті соус Біг Тейсті. Оце відкриття! А рецептура їх зберігається в таємниці. Клади назад. Клади, клади, це нам ще на завтра потрібно. Що, яку оцінку поставиш Біг Маку?
Як людина, яка вперше їсть.
Мені Royal Cheeseburger більш подобається.
Наступний Royal Cheeseburger. В Royal Cheeseburger кладуть вже свіжу цибульку. Це от єдиний, точніше перший бургер по ціні, в який вже починають класти свіжу цибульку. Отак вона виглядає, дуже ароматна, додає свого смаку, два огірка, два сирочки і більше збільшене м'ясо, за що, в принципі, платяться такі гроші. А ще о, булочка з кунжутом, ну як і в Бігмаці. М-м, тут соусу більше йде в Бігмак. Ну, тут прям кетч... в кетчупі все тоне у мене. Royal Cheeseburger дев'ять. М-м, однозначно. Зараз просто збувається мрія мого дитинства. До якого дитинства? Мого підліткового віку.
Віддай, віддай, віддай.
На. Мрія мого студентства. Ти прийшов, замовив всі бургери, на тебе отак дивляться. Працівники Макдональдсу, типу, а це ваш чек? Я кажу, мій. Він такий, ось вам відразу карточка, ваше замовлення треба буде почекати. Такий, я згоден чекати. Українські бургери. О, ну слухай, він прям виглядає вже, ну, на рівень вище. Скільки він коштує? Ліза, <laughs> в Лізи зайняті руки, вона отак сидить, Royal Cheeseburger.
Це з куркою?
Це з куркою.
сто п'ятдесят п'ять гривень.
Mm, тут є бекончик, того він пахне так мангальчиком. Скільки? сто п'ятдесят п'ять, да? Тут, о, ніхрена собі огірок! А, про цей огірок можна співати пісню «Ти гірка, як дупа огірка. Ніхто тебе не хоче їсти, всім ти не така». Сподіваюсь, правильний текст. <laughs> Точно, що дупа огірка. А, величенькі огірки. А, ця, це салат і курка, шмат курки, і сирочок, і бекончик. А от по бекончику не знаю. Бекончик один тільки? А, ні, він там під сиром просто захований. Добре. Ах, ну що, поїхали. Мені подобається житня булка. Вона має зовсім інший смак. От навіть коли на заправці хот-дог беру, то в житній булочці ось навіть такий смак побагаче трішки. От зараз і в житньому спробуємо тут. Ммм, булочка. Булочка смачніша набагато. Прям її приємно їсти. Булочка смачна, він соковитіший набагато, ніж всі інші з куркою. Ммм. Мені з куркою подобається. Я поставлю йому дев'ять.
Але він коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. Фу, чесно, я вже втомився. Український бургер е, з телятиною, яловичиною.
З яловичиною.
Яловичиною.
Теж сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят п'ять гривень тут, тут мій улюблений соус барбекю. Я вже відчуваю. М-м, тут один, два, тут два огірочки всього я бачу. О, все, м'ясо. Тут немає сиру. А, ні, є. Один якийсь половинчатий сир. Коротше, дуже незрозуміло. Мені не вистачає соусу барбекю. Він є. Я відчуваю. Але я не відчуваю насиченості барбекюшної. Блін, мені здається, у мене десь на бороді соус барбекю. А курячий український бургер мені сподобався більше. Цьому я поставлю сім. Смачна булочка. Таке саме м'ясо. А, цибульки відчуваю є. Але соус барбекю тут якийсь такий. Типу light version. Light не від слова світло, а від слова легенько. Ну. Угу. Тут могли би бути курси англійської мови реклами, але в мене її немає. <laughs> Big Tasty. Скільки він коштує?
А, сто сімдесят дев'ять гривень.
сто сімдесят дев'ять гривень. І це перший бургер, і, мабуть, да, і це єдиний бургер з нашої всієї цієї добірки, в якого інший сир. Так, в нього сир не чеддер, в нього сир, сир всередині ементаль називається, він такий ось біленький. От тут білий сир, два помідорчики замість огірочків. Це єдиний бургер поки що з помідорчиками, який є. Соус Big Tasty, такий трішки з копченістю. І все, в принципі, і сир ще знизу є там. Мені здається, що у нас Big Tasty люблять більше, ніж Big Mac.
Да.
Набагато. Він просто дорожчий, може, того і менше беруть. Ну, за кілограм Big Tasty п'ятсот чимось гривень виходить. Це ультра вигідний бургер теж. Якщо український, коштує типу сімсот чимось. А, ні, Royal. Royal, сімсот чимось гривень. Багато хто любить Big Tasty за його саме соус. Він е, надає такий е, next level смак, от такий вже ближче до таких, до бургерних. М'ясо залишається те ж саме, ось, але соус прям набагато, ну прям круто прикрашає цей бургер. Я йому поставлю десять. Ситний, класний, вигідний бургер з дуже крутим соусом. О, в жодному з бургерів, які ми куштували, немає м'ясі соковитостей. Вони, ну як, не скажу, що це підошва, ось, але, не знаю, можливо, таке м'ясо просто. Ну, зазвичай в бургерних там кладуть більше в сало м'ясо, щоб воно прям соковите було. Або по-інакшому готують. Ось, менше тримають там, або роблять інші просмаження. В Макдональдсі воно тільки одне.
Так, стосовно м'яса, якщо ви хочете прям бургер-бургер, то ну, в якесь інше місце. McDonald's це все-таки не про те, щоб з'їсти оцей бургер на вугіллі з мільйоном сирів і так далі. Це про швидке харчування, про тут, зараз, сервісно, швиденько, смачно, як мінімум. І я там впевнений хоча б в якості. Тобто я знаю, що вони миють руки, що вони там то-то, що там контроль якості прям серйозно є. Ось, температури, грилю, вимірюють то все. Я просто довіряю там їсти. Знаю <laughs> інші фудкорти деякі, в яких, ну, добре, миття рук навіть, типу, його не існує. І то вже питаннячко, наскільки довго ви протягнете до туалету. Найдорожчий бургер. Скільки він там за кілограм? сто вісім гривень коштує цей бургер.
сто вісімдесят п'ять гривень за бургер.
сто вісімдесят п'ять?
Да. А за кілограм сімсот п'ятдесят п'ять гривень.
сто вісімдесят п'ять гривень. За два сири, за два шматка м'яса роял, трішки свіжої цибульки, кетчупу і два огірочка. Все. Double royal, точніше. Але я скажу, що по м'ясу це ситний бургер. Ну, дивлячись, скільки ви їсте. Мені вже дуже тяжко. Фух. Цьому бургеру я поставлю вісім неїжків з десяти. Ну і що я вам скажу? Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачні бургери в McDonald's? Так, смачні бургери в McDonald's. Я їх любив, люблю і буду любити. Я буду ходити в McDonald's, як, мабуть, і ви, буду туди повертатись і їсти. Я не знаю, як це працює, але це працює. А це величезне дякую тим, хто підтримує мій канал. Насправді, це все, що я сьогодні купив, це завдяки вам. Ну, як би це дивно не було. Дякую тим, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee. Скоро я там викладу унікальний контент. Я вже придумав, що я туди зроблю. І також велике дякую людям, які закидують на банку. Ось вони. Ех, величезне вам дякую. Ви е, ніби е, сирний соус McDonald's. Вас всі хочуть.